Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Росія мала розгалуджену агентурну мережу серед українських політиків та правоохоронців. Однак після початку повномасштабного вторгнення велика кількість з них відмовилась від співпраці з Еф Ес Бе та ГРУ. Про це повідомив керівник розслідувача Bellingcat Христо Грозєв. За словами Грозєва, частина завербованих працювала в українських спецслужбах і правоохоронних органах, але після початку війни вони відмовились надалі співпрацювати з Еф Ес Бе. Взяли гроші і стали патріотами, зазначив Грозєв, додавши, що одного з таких агентів викрали російські спецслужби і стратили в місті Солнічногорськ. Згодом відео зі стратою розповсюдили серед українських спецслужбовців. Також, за словами Грозєва, була частина завербованих політиків, якими керував Віктор Медведчук, але коли той зник на початку війни, вони не змогли виконати завдання. Окрім того, Грозєв стверджує, що є багато діячів, які були політично активними, проліберальними і фінансувались західними фондами, але паралельно отримували гроші від Еф Ес Бе. Зараз вони теж, ймовірно, відмовились від співпраці з Еф Ес Бе і зайняли проукраїнську позицію. За словами Христо Грозєва, завербовані Еф Ес Бе агенти є і серед української армії, і зараз невідомо, за кого вони грають. Грозєв пообіцяв оприлюднити їх дані в спільному розслідуванні Bellingcat та The Insider. На цю гнучку заяву не могли не відреагувати славнозвісні порохоботи, які всюди пхають свого носа. Що цікаво, всі політики пройшли повз цієї теми, а от прихильники п'ятого екс-президента накинули на Христо Грозєва, щоб той надав конкретні дані та імена тих, хто співпрацював з Еф Ес Бе та іншими російськими спецслужбами. Не виключення, що ботоферма має якісь здогадки, хто це все ж хтось з їхнього оточення, тому до повного розслідування порохоботи, певно, хотіли б зам'яти дану справу, щоб не отримати на горіхи. Прихильники Олексійовича та сам же гетьман вже давно могли сидіти за ґратами, але досі вдають себе білих та пухнастих. От, до прикладу, остання резонансна подія: Мар'яна Безугла заявила, що Дмитро Христюк жодного дня не воював, проте справно отримував кошти від Зе Ес У. Зауважимо, Дмитро – це чоловік Вікторії Сюмар, яка є представником партії Європейської солідарності. Ймовірно, саме вона допомогла чоловіку пригріти вигідну позицію під час війни, щоб і військкомати не чіпали, і щоб гроші отримав за начебто військову службу. Але в цей час він перебуває навіть не на передовій, а просто живе своїм цивільним життям. Як же цинічно виходить, хлопці після важких поранень повертаються на поле бою, щоб захищати країну, а от цей Дмитро разом зі своєю дружиною створюють цілі плани, як би викачати з держави коштів та не бути залученими до війни. Таким чином, не виключення, що представники цієї партії, а також активісти могли отримувати кошти від російських спецслужб, адже всім відомо, що Порошенко неодноразово підозрювався в тому, що він має дружні та довірливі відносини з російськими представниками. Можна далеко не ходити, а взяти крайню справу, в якій Порошенка підозрюють за ймовірне незаконне привласнення газової труби.
За показами правоохоронцям самого Медведчука, в дві тисячі шістнадцятому році до нього звернувся на той час президент Порошенко з проханням допомогти привласнити нафтопровід, враховуючи контакти Медведчука з керівництвом Російської Федерації. Як зізнався Медведчук, Порошенко вирішував всі адміністративні питання по незаконному привласненню труби, суди, прокуратура, А М К У, Ф Д М приймали рішення, необхідні для особистих інтересів на той час президента Порошенка. Тому не виключення, що порохоботи та їхній лідер причетні до того, що фінансували та співпрацювали з Ф С Б та іншими російськими органами. Таким чином їх і зачепила заява Христо Грозєва. Наразі варто спостерігати та дочекатись повного розслідування, аби можна було зрозуміти остаточно, хто є хто. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.